двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року внаслідок адміністративної реформи з'явилася Миколаївська область на карті. До відзначення ювілейної дати долучилися і бібліотекарі, а саме сформували тематичну книжкову виставку.
Воно має логічну таку структуру, тому що ну, саме з назви виставки можна виділити саме ці розділи, події, саме як утворювалось, тому що вісімдесят п'ять років тому назад, саме двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була утворена Миколаївська область на карті як адміністративна єдиниця. Також Миколаївська область неможлива без людей, які створювали і розвивали наш край в різні періоди. А саме історія Миколаївської області, вона різна і вона нерозривно пов'язана з історією України. Тому окремий розділ – це люди, які творили і творять історію нашої області.
Виставка експонуватиметься у відділі документів і наукових розвідок з питань краєзнавства з двадцять другого вересня по тридцять перше жовтня. Також можна долучитися і через соціальні мережі.
Хочу ще закликати до того, що на сторінці Facebook, на нашій сторінці Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека і сторінка Бібліокліо, краєзнавчий клуб, ми вирішили ще популяризувати окремо видання, які представлені на нашій виставці. Тому слідкуйте за хештегом саме Миколаївська область вісімдесят п'ять. І ми кожен день з понеділка до двадцять третього вересня будемо розповідати про окремі книги, які представлені на нашій виставці.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.